На що ми можемо розраховувати за підсумками ось чергового засідання Рамштайну, будемо аналізувати із співзасновником та виконавчим директором Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло долучається до нашого ефіру. Добрий день, мої вітання вам, пане Дмитре.
Добрий вечір, пані Юлія, вітаю.
Отже, на минулому засіданні, яке відбувалося наприкінці квітня, я нагадаю, що Україна обговорювала постачання Україні далекобійних ракет «Атакамс» і, власне, артилерійських снарядів. І можна робити висновок, що, власне, все склалося успішно з огляду <clears throat> на те, як активізувалася Україна з останнім часом в частині ударів по тимчасово окупованих територіях. На що ми можемо розраховувати цього разу?
Ну, якщо забігаючи трошечки назад, варто визначити, що в нас глобально зараз у цьому стані війни є 5 головних пріоритетів. Це, по-перше, далекобійна зброя, те, що ми очікуємо, Storm Shadow, Атакамси, Скальпи. Це системи «Патріот», які нам просто зараз необхідні, хоча б 7 цих систем для того, щоб лише прикрити об'єкти критичної інфраструктури. Про це, зокрема, у своєму нещодавньому інтерв'ю і наголошувала посол України в Сполучених Штатах Америки Маркарова, що хоча б дві системи зараз найкритичніше для того, щоб прикрити місто Харків. Це і питання артилерійських снарядів, які, слава Богу, почали хоча б невеликими партіями, але надходити до позицій захисників України, це 152-155 міліметрів. Але не варто забувати, що перевага росіян у артилерії досі зберігається. Це близько співвідношення 1 до 10. Це і фінансування виробництво найбільш критичних дронів, це і фінансування засобів радіолокаційної боротьби, це те, що нам зараз потрібно. Звісно, чого б нам би хотілося, але не факт, що ми отримаємо це сьогодні, це ясності щодо того, чи можемо ми застосовувати американське озброєння, бити ним по території Російської Федерації. Добре, що піднімається це питання. Зокрема, очільник комітету з питань закордонних справ французького парламенту Луї Бурланж також підняв це питання, що нарешті потрібно зняти ці всі табу. Якщо ж говорити про це засідання конкретно, то заяви Ллойд Остіна, який головує на цьому засіданні, вони доволі однозначні. Він вкотре підтвердив, на жаль, що Росія вдасться найближчі дні може вдатися до нових провокацій щодо на українському прикордонні. Це загрозливі напрямки залишаються, це Харківщина і Сумщина. Також він підтвердив, що багато із того, що вже потрібно нам, це із снаряди для патріотів, насамсів, хаймарсів, а також додаткові системи «Джавеліни» і броньована техніка, вони вже знаходяться в дорозі, і ми сподіваємося, що найближчим часом сили оборони їх зможуть отримати. Ну і також ми очікуємо, окрім того, що союзники мають відповісти на запитання американського міністра оборони щодо патріотів, також і більш реальних кроків по двох коаліціях, це саме протиракетна і протиповітряна коаліція, а також коаліція морської безпеки, в рамках якої вже Україна отримала низку суден, для того, щоб захистити, перш за все, зернові коридори у західній частині Чорного моря, а також дельти річок, які, зокрема, стикаються із територією Російської Федерації, і з лінією фронту. Так що сподіваємося більш ясності і конкретики найближчим часом за підсумками цього засідання по всіх цих питаннях.
Ну, насправді дуже б хотілося, а за вашими міркуваннями і оцінками, чи правда може бути ухвалене рішення, ось як ви сказали, <clears throat> стосовно табу бити західною зброєю по території противника?
Воно однозначно буде ухвалено. Я певен абсолютно, що це таке саме питання часу, як і ми можемо згадати там часи 2016 року, коли нам навіть не хотіли передавати джавеліни, коли нам не хотіли передавати леопарди, не хотіли передавати F-16. Це один із запобіжників, який штучно придуманий західними союзниками, на жаль, через побоювання перед Російською Федерацією. Він точно буде знятий, але я все-таки не впевнений, що саме на цьому засіданні будуть здійснені такі заяви. Скоріш за все, ми почуємо більш конкретні номенклатуру, яку також отримає Україна в питаннях протиповітряної і протиракетної оборони, а також того озброєння, яке зараз, прямо зараз необхідно для наших захисників, які стримують ворога. І, зокрема, один із найпотужніших ударів, який в ці хвилини здійснюється на Покровському напрямку. І я думаю, що висновки цього засідання будуть зосереджені саме на це.
А за вашими підрахунками, скільки часу проходить від моменту засідання Рамштайну, обговорення того, якої зброї потребує Україна і загалом яких систем, до того моменту, коли вони безпосередньо опиняються в Україні? Тобто, наскільки це, так би мовити, швидкий процес?
Це дивлячись від ситуації, я можу сказати, що Ллойд Остін знову ж таки зазначав, що це засідання має налагодити систему, що Україна буде щотижнево і щоденно отримувати усе необхідне озброєння. Ми про це дізнаємося найближчим часом, коли зрозуміємо, тому що частина цього озброєння, що необхідно Україні, вона вже може бути доставлена до сусідніх країн НАТО, зокрема до Республіки Польща, як це було з прийняттям допомоги Сполучених Штатів на 61 мільярд доларів. Тому темпи поставок, вони різняться, але ми сподіваємося, що це буде рахуватися не місяцями, а тижнями, а все-таки було б краще, щоб це йшли лічені дні на доставку всієї допомоги, бо логістичні спроможності наших союзників це дозволяють. Тому сподіваємося, що це засідання Рамштайну зніметь один із запобіжників у тому, що допомога більше не гальмувалася, тому що наступні 2 місяці для нас будуть дуже критичні. Російська Федерація наразі кидає усі свої зусилля як на фронті, так і на міжнародній арені для того, щоб добитися максимальних для себе результатів.
Пане Дмитре, а що ви скажете стосовно німецьких далекобійних ракет «Таурус»? Ну, тому що напередодні минулого засідання Рамштайну йшлося про те, що це питання буде там обговорюватися, але в результаті якби ми прогресу не побачили. І Німеччина, ну, доволі непохитна в цьому плані. Можливо, щось кулуарно буде обговорюватися?
Це однозначно питання, яке буде стояти. Є, звісно, труднощі із застосуванням таурусів, тому що наша авіація, вони це повітряного базування ракети, дуже важко їх підлаштувати. Звісно, в цьому питанні ті ж самі атакамси нам більш зручніші, бо це вони стартують ці ракети із землі. Але однозначно це питання буде зрушено. На жаль, Берлін демонструє те, що він дуже обережний у своїх підходах до Російської Федерації, але однозначно це питання буде підніматися. Але я знову ж таки повторюся, що скоріш за все ми поки що говоримо саме про посилення протиповітряної протиракетної оборони, а також надання необхідної техніки для того, щоб безпосередньо покрити той дефіцит, хоча б частково його покрити. Ми ще навіть не говоримо про паритет з Російською Федерацією в тій номенклатурі, яка безпосередньо необхідна нашим силам оборони. Це артилерія, це інші засоби, це броньована техніка, яка, на жаль, під час російських атак і наступів вона втрачається і виходить з ладу. Але питання Таурусів, воно однозначно буде зрушене, і я переконаний, що воно буде вирішено позитивно, якщо не під час цього засідання, то під час наступних засідань і перемовин.
Угу. Ми розуміємо, що це доволі такий широкий, великий формат, близько 5 десятків країн засідають, обговорюють допомогу нашій державі. А скажіть, будь ласка, чи можна, власне, це розцінювати не лише в контексті консультацій як підтримку Україні, але й як тестування більш такого широкого формату колективної безпеки?
Абсолютно. Власне, сама ідея цього засідання, що є допомога Сполучених Штатів Америки, це, звісно, наш головний топовий союзник, тому що це держава світовий лідер. Але саме засідання, власне, і полягає в тому, що якщо, наприклад, ми говоримо про протиповітряну оборону, ті ж самі патріоти, як країни в якому форматі можуть до цього долучитися. Хтось може виділити свою систему, а їх в Європі нараховується до 100 одиниць, в той час, як нам потрібно найкритичніше – це 7. Хтось може виділити системи, хтось може виділити боєприпаси, хтось може профінансувати передачу. Тобто це дійсно от такий колективний механізм, коли кожен має вкластися в конкретну допомогу і дати свій внесок. На жаль, минулі роки, зокрема, якщо ми говоримо про минулий рік, коли ми готувалися до деокупації українських територій, багато з цих домовленостей, на жаль, не були виконані, і ми не отримали в повній мірі ту допомогу, що завадило нашим планам з деокупації українських територій і проведення якісного контрнаступу. Сподіваємося, що, можливо, союзники таки усвідомили, до чого призводить їхня нерішучість, тому що затримка з міжнародної допомоги і з військовою допомогою офіційному Києві і призвело до того, що зараз росіяни перехопили стратегічну ініціативу і починають нас тиснути майже на всіх напрямках. Сподіваємося, що наші західні союзники винесли уроки з цього, і тепер ми не матимемо затримок і дійсно будемо отримувати ту необхідну допомогу у визначені строки. Але я наголошу, що ці 2 місяці все одно для нас будуть важкими. І якщо ми дійсно отримаємо все обіцяне, то результати застосування західної зброї, реальні результати ми зможемо побачити лише десь орієнтовно восени цього року.
Угу. Ну, перспектива насправді є, але вона така <laughs> доволі складна, ми розуміємо. Пане Дмитре, чи можемо ми наостанок зробити висновок, що це спроби США, от засідання Рамштайну, створити широку антиросійську коаліцію за участі ось цих країн, які допомагають Україні?
Я вважаю, що все-таки ця коаліція, вона вже створена, вона як би там не було працює. Головне тепер донести, і настрій міністра оборони США Остіна, він дає обережний оптимізм, щоб нарешті союзники не було прогальмовання. Нам зараз найголовніше темп, налагодити цю логістику, щоб все швидко надходило. Я думаю, це основне і ключове питання, щоб не розтягувалася вся ця допомога на довгі місяці, щоб не було таких більше серіалів з допомогою, як, наприклад, з літаками F-16, щоб допомога дійсно швидко і оперативно надходила до України, а потім на передову. Тому я надіюся, знову ж таки повторюся, що уроки і висновки з минулого будуть зроблені, і це засідання наблизить нас до того, що ми нарешті почнемо отримувати все для нас необхідне.
Угу. Ще буквально одне уточнення. Тобто країни збираються, вони в форматі Рамштайну обговорюють, чого потребує Україна, Україна наголошує на якихось своїх потребах. А потім, як це відбувається, цей процес? Кожна країна, яка зголосилася надати, ну, там, ту чи іншу зброю, вона робить це самостійно, чи вони роблять це все в зв'язці в форматі Рамштайн?
Зараз, власне, і будуть відбуватися переформатування, коли все буде координуватися структурами Північно-Атлантичного альянсу щодо передачі цього озброєння. Тут головне, щоб я ж знову ж таки повторюся, щоб зброя швидко надходила. Щодо зобов'язань, то так, за підсумками Рамштайна, кожна країна бере на себе чітко взяті зобов'язання. Далі вже спільно з союзниками випрацьовується механізм в рамках Північно-Атлантичного альянсу щодо передачі цієї зброї Україні.
Зрозуміло, дякуємо вам за фахові роз'яснення і за те, що знайшли змогу долучитися сьогодні до нашого ефіру. Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, був із нами на зв'язку.